Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. На цьому каналі я ділюсь з вами своїм досвідом життя, все, що зі мною трапляється, хороше, погане показую, всі свої досягнення і невдачі показую також, а також ділюсь з вами деякими новинами. Так ось, сьогодні я хотів би поділитись і поговорити про одну новину, яка стосується, в принципі, всіх мігрантів Канади, ті, хто вже тут і хто ще не має Permanent Resident або громадянства канадського. І також це стосується тих, хто хотів би потрапити в Канаду. Я вам бажаю гарного перегляду, наливайте узвару, поїхали дивитися відео. Отже, ні для кого не секрет, що в Канаді дуже не люблять прем'єр-міністра. І вже 8 років у них один і той самий прем'єр-міністр вже на двох термінах. Це Трюдо, не пам'ятаю, як його звуть. В общем, <laughs> чому я запам'ятав його прізвище? Тому що на дуже багатьох автомобілях написано Трюдо. <laughs> На дуже багатьох автомобілях наклеїчки. Дуже багато людей його не люблять. Так чому? Тому що за роки його правління дуже збільшилась інфляція. І взагалі жити стало тяжче. І багато людям не подобається його міри, як він править, ситуація в країні взагалі за його правління. І одне із цього – це міграція. І багато хто з вас знає, в березні цього року міністр міграції сказав, що Canada буде зменшувати кількість тимчасових мешканців в Канаді. Під це підпадають студентські візи, робочі візи, work permit такі самі, як у нас українців, і все, що стосується з тимчасовим перебуванням тут в Канаді. Так ось, вони хочуть зменшувати. І чому? Взагалі Canada вважає, і Canada була це завжди країна мігрантів. В Канаду завжди приїжджало багато мігрантів, і канадський уряд вважав, що міграція – це один з гарних способів збільшити податки в країні, таким чином збільшити дохід країни. Якби. І, в принципі, все було добре до тих пір, поки Трюдо <laughs> не вирішив дуже сильно збільшити кількість мігрантів. Так ось, вони починали там з 250 тисяч мігрантів в рік, привозили, і дійшло до того, там до 500 тисяч в рік. І ось в минулому році за один квартал вони привезли, приїхало аж 450 тисяч мігрантів. І, звичайно, що місць стало не вистачати. В чому це, чому місць не вистачало? Canada ж величезна. Так, Canada велика і заселено, якась частина Канади заселена, але в принципі можна роз'їхатись, жити. Але більшість мігрантів, в принципі, як і я також, я приїхав в місто, хоч і невелике, я проживаю в Редірі, хто не знав, в провінції Альберта. Але дуже багато мігрантів, і українців в тому числі, всі їдуть у великі міста, такі як Торонто, Ванкувер і інші столиці, наприклад, Калгарі, Едмонтон і так далі.
І місць в таких містах дуже не вистачає. Що за місць? Про що я? Наприклад, квартири. Дуже проблема купити квартиру або орендувати. Також проблема знайти роботу, тому що не вистачає робочих місць. Проблема з медициною, тому що дуже сильне навантаження на медичні служби, і просто медики не встигають обробляти всю кількість заявок. І від цього страждають не тільки мігранти, а страждають громадяни Канади, тому що умовний Френк чекав на візит до лікаря, наприклад, там 2-3 тижні місяць, а зараз він має чекати 3 місяці, 4. І так з усім. Якщо, наприклад, якийсь канадець хотів орендувати житло, він це робив дешевше і швидше, то зараз він не може вже зробити дешевше і швидше. Плюс на роботу тяжко місцевим, я маю на увазі громадянам, тяжко влаштуватись, тому що дуже багато мігрантів. Плюс пішла інфляція. В общем, Canada не справляється з цією кількістю мігрантів. І ось міністр міграції заявив, що вони будуть обмежувати тимчасових мешканців Канади. Тобто вони будуть зменшувати кількість. І ось сьогодні прочитав таку новину. Тобто це все було в теорії, тепер дійшло вже до практики. Перед тим, як я вам зачитаю цю новину взагалі, прошу вас поставити вподобайку, коментар, підписатись на цей канал. Якщо ви дивитесь, вам цікава новина і взагалі те, що я знімаю, будь ласка, напишіть коментар, поставте вподобайку. Це дуже мені приємно, мотивує мене знімати відео нові для вас, покращувати якість відео. Тому для вас це секундочка, для мене це ціле життя. <laughs> Будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам подобається це відео. Перейдемо до новини. Canada закриває свої кордони. Іноземцям все частіше відмовляють у в'їзді в країну. Останнім часом співробітники Агентства прикордонної служби Канади все більше відмовляють у в'їзді до країни іноземним мандрівникам. Відбувається це на тлі намагань ліберального уряду прем'єр-міністра Джастіна Трюдо закрити двері до Канади для більшої кількості відвідувачів і тимчасових мешканців, схвалюючи менше віз, відмовляючи їм у в'їзді на контрольно-пропускних пунктах. Скоро будуть вибори в Канаді. І до чого це все? Всі хають ліберальну партію, тому що багато понаїхало, от Canada, інфляція і так далі, жити неможливо. І будуть вибори. І Трюдо, щоб врятувати просто якісь свої рейтинги, він хоче зараз перед виборами швиденько обмежити кількість, щоб сказати людям: от дивіться, я вже зменшую, я вже зрозумів помилку, я вже зменшую кількість мігрантів. Тому що саме кількість мігрантів, в принципі, це одна із багатьох, в принципі, але вагома така штука, чому канадці не люблять Трюдо, тому що це дуже сильно повпливало на якість життя. Так от Трюдо так зараз хоп і хоче прикрити двері в Канаду.
Імміграційна політика Канади є однією із причин доволі низького рейтингу правлячої партії напередодні федеральних виборів, які очікуються наступного року. Результати останніх опитувань населення свідчать, що Canada приймає занадто багато іммігрантів. Канадці вважають, що саме через мігрантів в Україні спостерігається дефіцит та високі ціни на житло. Згідно з даними прикордонного агентства, у липні Canada відмовила у в'їзді 5853 іноземним мандрівникам, у яких на руках були візи. Серед них студенти, робітники та туристи. Це найбільше за один місяць з січня 2019 року. Протягом перших 7 місяців цього року співробітники Агентства прикордонної служби Канади розвертали на кордоні в середньому 3700 іноземних мандрівників, на 633 особи або 20% більше, ніж роком раніше. Водночас імміграційний департамент Канади видає менше віз. Співвідношення відхилених заявок на гостьову візу до схвалених було вищим у червні, ніж будь-коли з часів початку пандемії. За даними імміграційного відомства, у січні, лютому, травні та червні 2024 року більше заявок на візи було відхилено, ніж схвалено. Ви уявляєте? Тобто більше людям відмовили, ніж схвалили. Адвокати Returns повідомили, що останнім часом чують від своїх клієнтів про практику посилених перевірок власників віз в аеропортах і на наземних прикордонних пунктах. Отже, від теорії Canada вже дійшла до практики, і тепер вони починають відмовляти у візах, відмовляти в в'їзді в Канаду, якісь перевірки і так далі. Canada пробує відібрати самий сік мігрантів, тобто тих, які вони точно хочуть, і якби не допустити маси людей, тому що дефіцит і нерухомість здорожає. Що це значить для нас? В принципі, для тих, хто вже в Канаді, не сильно щось зміниться, тому що, по-перше, потрібно вивчити англійську мову <laughs> в кінці кінців. До речі, про англійську. У мене нещодавно на каналі було відео з Анастасією, котра відкрила свою онлайн-школу вивчення англійської мови Basa School. У них в школі, в онлайн-школі, ви можете підтягнути просто загальний рівень англійської мови, а можете підготуватись до іспитів, до CELPIP, до IELTS General і IELTS Academic можете підготуватись. Це дуже корисно, тому що коли я здавав англійську мову, про це теж є відео, я також готувався з викладачем, і це мені дуже сильно допомогло. Тому якщо ви хочете підтягнути свій рівень англійської мови, або вам потрібно здати іспит з англійської мови, IELTS або CELPIP, ви можете звернутися в онлайн-школу англійської мови Basa School. В описі під відео будуть всі посилання і інформація. До речі, прямо зараз у них іде набір у групу загальної англійської. І щоб дізнатись подробиці або дізнатись, чи взагалі вам підходить цей курс, знову ж таки, в описі під відео буде вся інформація.
А зараз продовжуємо дивитись відео і отримати Permanent Resident. Зараз невдовзі буде нова програма в Альберті для низькокваліфікованих працівників у 2025 році, тому ми її чекаємо. Плюс в цьому місяці, 25 вересня, якщо я не помиляюсь, буде оновлення по міграційній програмі Alberta Opportunity Stream. Також по ній буде. В інших провінціях також є безліч програм по імміграції, і ті, хто тут вже знаходиться, хто знаходиться по візі CUAET українці, по-перше, ви зможете продовжити візу CUAET, податись на продовження і отримати ще там до 3 років. Плюс можна подаватись на Permanent Resident. І Канаді невигідно зараз вже виселяти тих, хто тут є, тому що ці люди, які вже тут є, вони вже обжились, вони вже десь живуть, десь працюють, і якби вони вже в системі. А от нових Canada не дуже хоче брати. Тому, якщо ви вже тут, трішки розслаблитесь, але не розслабляйтесь до кінця, тому що ніхто не знає, що там буде. Так ось, а для тих, хто хоче приїхати, ситуація така собі. <laughs> Але хочу сказати, що краще рухайтесь зараз. Якщо Canada — це була ваша мрія, і ви хочете все-таки сюди потрапити, незважаючи на всі там історії блогерів, що тут так погано і так сяк. І якщо ви все-таки хочете приїхати, вам подобається Canada, то краще робити щось зараз і пробувати шукати різні шляхи приїхати зараз. Тому що чим далі, тим більше Canada буде закривати свої двері. Я так думаю. Тому що до влади прийде консервативна партія, і вони ще будуть також обмежувати кількість мігрантів, тому що за часів <laughs> правління консерваторів завжди була Canada більш закрита, ніж за часів лібералів. І плюс навіть ліберальна партія зараз причиняє двері, тому якщо ви хочете все-таки потрапити ще в Канаду, робіть це прямо зараз, пробуйте прямо зараз, тому що чим далі, тим буде складніше. Це моя така порада від мене для вас з моєї невеликої колокольні. Я вже живу в Канаді 2 роки, і тим, хто хоче приїхати в Канаду, хочу сказати, що це тільки ваш вибір. <laughs> Не слухайте нікого, тому що я знаю людей, які приїхали і привезли з собою 10-15 тисяч доларів і зараз все спустили, їм все не подобається і хочуть повертатися, бо вже повертаються, десь в інші країни їдуть. І я знаю людей, які приїхали, маючи в кишені 500 доларів, і зараз працюють, і їм все подобається, і все чудово. Тому, чи сподобається вам Canada чи ні, залежить тільки від вас. Тільки ви можете повпливати на своє рішення, чи вам їхати, чи ні. Тому що тільки ви знаєте себе, як ви влаштовані і чому саме ви їдете в Канаду. Тому що просто так всі їдуть, чи тому що у вас є конкретні цілі, за що вам вона подобається.
Обирайте самі, як то кажуть, і вирішувати вам, чи їхати, чи ні. Але якщо ви хочете їхати в Канаду, ще деякі двері відкриті. Ви можете, по-перше, шукати інформацію на офіційних сайтах Canada CA, або просто пишіть в групах українських, шукайте міграційних адвокатів, запитуйтесь, шукайте інформацію, як то кажуть, хто шукає, той знайде. Тому така моя порада для вас. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, можете щось запитати, я обов'язково відповім, або запитайте щось, і я зніму відео на цю тему, пошукаю інформацію і скажу, що я думаю про те чи інше. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і корисним. І ще ми з вами збираємо на нову камеру. <laughs> Якщо ви хочете допомогти мені розвивати цей канал, щоб відео були кращої якості, тому що часто я показую якусь природу, я би хотів покращувати якість відео, ви можете зробити це, задонативши в ось цю банку, тут буде скріншот. І взагалі, якщо хочете просто підтримати мій канал, ви можете це зробити, ставши спонсором мого каналу на Ютубі. До речі, спонсори бачать мої відео раніше на кілька днів, ніж всі інші люди. Невелика така приємна штука. Тому, якщо ви хочете підтримати мій канал, мій YouTube канал, <laughs> ви можете зробити це в описі під відео, будуть всі детальні інструкції. Дякую всім, бережіть себе і всім мирного неба над головою. Па!